Значить, слідуща причина у забудовника. Оця вся піна зверху під підвіконням, вона вже негодна. Чому? Тому що сонячні випромінювання зробили свою справу. Плюс забудовник не дуже якісно віднісся до речей примикань. Оце все мокре, воно постійно, коли дощі, затікає. Що потрібно для цього робити? По-перше, убираємо стару піну, протрухшу. По-друге, знімаємо підвіконня, тобто зливне, тому що під нього також затікало. Це у нас газоблок. А газоблок він дуже гарно впитує. Отут також були проблеми, бачите, так, стиковочка, і отут постійно затикало, і вугол, оцей кут був мокрим. Оцю всю щілину по периметру, бачите? Це йде така, типа, демпферної ленти, вона через себе пропускає вологу, дощі, сніга і таке інше. Також треба буде його герметиком пройти. Також з цієї сторони, дивіться, яка йде тріщина по всьому периметру. Сюди водичка попадає, розрушає, замерзає, розмерзається. Воно все відображається у вас на газоблоці внутрі приміщення. Ці моменти всі враховуємо. Також по стелі, ось бачите, де біле, там також затікає дощ під косим. Чому? Тому що, ось бачите, так, яка тріщина йде. Оце отам вода проходить і затікає вам на стелю. Це все треба дивитися, тому що це ваші кошти, нерви. І у подальшому це буде все у вас у приміщенні. Також я ще пропоную, якщо ви хочете, щоб у вас не було конденсатів, промерзань, оцей профіль, який йде під вікном, спеціально він тут предназначений для підвіконня. Я поробив ці отвори, тому що в ньому всередині пусто, він холодний. Пропінити отакими отворами і в них потім запустити піну. І тоді у вас не буде і тут промерзань. Таким чином я позадував. В отвори також дуже багато приплотно задуваємо туди, щоб навіть отак аж вилазило. Тоді воно буде повністю там все заповнене. Бачимо, так? Яке воно мокре. Також тут герметиком спеціальним фасадом замазав. І тут.